Доброго дня, саме дня, а не ранку. Знову я вийшла і знову для вас. Не зранку, який я люблю, а вдень. Попробую пройти, кудись я зайшла. Я завжди якось натикаюсь на якісь проблемні дороги, де не ходив ніхто. Чогось мене туди несе завжди. Сьогодні зранку була зайнята, а зараз я вільна і думаю, пройдуся. Бо пускати такий момент, сидіти в холодній квартирі, іду по саду. Не позаду, а по саду. <laughs> Давайте я, мабуть, включу зворотній зв'язок, щоб ви могли бачити, де я лажу. О, тепер ходімте. Я люблю ранки, але вдень теж добре, тому що вдень сонця багато. Сонячно, тихо, без вітру. Хотіла сказати, безвітряно. Тому, он дивіться, яке гарне поле біле. Це не клевер, він іншого кольору, правда ж? А це що за трава така? От тепер можна по-любому. Тримаю телефон в руках, тому що не готова була до зйомок, триножки не взяла, підставку не взяла, тримаю в руках, незручно, зйомки можуть бути і неякісна, але все рівно зйомка. І все рівно мені не скучно. Он як обрискують, готують сад. Він вже, правда, приготований, але обрискують Зацвів цвіт, але обрискують. Звичайно, я ж думаю, не водою, а якоюсь, якимись хімікатами від мошку, від гризунів, від, одним словом, від шкідників. Гарно, гарно, дуже гарно. Люди ходять. Це е, персики. Ой, це, це цвіт персиків, я так думаю, або мені так хочеться. Он працює генератор, трактор, і генерує воду. Ну так, зараз я трішки пробіжуся, а потім, якщо щось прийде в голову, знову включуся. А ось так готують землю для посадки дерев. Ось проводять е, що, воду по цим, як вони називаються, шланги чи як. Будуть е, підключати воду. А оці ямки для дерев, буде тут новий сад. Як все чистенько, виглажено, гарненько. Мені подобається. Ну все, до зустрічі. І що ви думаєте? Нічого я не бігала, пробігла там п'ять метрів якихось. І все-таки зупинилася, аби подивитися, що ж то за квітка. Бо мені не біжиться спокійно, якщо вони зустрічаються на кожному кроці. От зараз їх немає, цих квіток, а от там позаду були. То я ж зупинилася, сфотографувала і запитувала у, як називається, Гуглі, в інтернеті, що то за квітка, бо вона мені не давала покою. І, як виявилося, дуже схоже на польову гірчицю. Уявіть собі, ціле поле польової гірчиці. От. А тепер мені цікаво, для чого її так багато. Це мені знову треба зупинятися і знову запитувати. Але я цього робити не буду, бо, бо треба бігти, хоча б іти. <laughs> Коли прийду, тоді вже запитаю. А то це не діло. Метелики літають. Весна. Весною пахне, але ще не весна. Подивіться, який горизонт гарний. Ось, ось, ось ця. Це гірчиця польова. Всі признаки польової гірчиці. А це не знаю, це інші квітки. Ух, тепер мені стало зрозуміліше, спокійніше і можу трошки пробігтися. Так що до зв'язку. Ну і що ви думаєте? Набігала я багато. Там п'ять метрів пробігла, та й не вистачило мене. Ну така я серйозна. Бо мене зупинив оцей ось купол. І хочеться вам показати, як захищають. Це, мабуть, молодий, видно, що молодий сад. Захищають від птахів, від шкідників. Сітка така дуже-дуже густа. Приємно, що видно турботу, догляд, хочуть мати результат високий своєї роботи. Приємно, тут багато таких от полів, де захищають сітками. Ну, може, я відстаю від життя, що, може, і в Україні таке є десь, що я звертаю увагу, здавалось би, на якісь дрібнички. Я впевнена, що не всі люди звертають увагу на такі дрібнички, а мені цікаво. Тепер мені цікаво, для чого так багато чи оцієї трави, цієї гірчиці. Чи її спеціально засівають, чи то просто так поле таке закинуте, що вона сама виросла. Ну, таке враження, що її засіяли спеціально, як у нас в Україні люцерною засівають плантації. От така я прискіплива і дотошна. Мені цікаво, але ну, зараз я не хочу дивитися, то вже прийду додому та подивлюся, для чого це е, використовують цю траву. Польова гірчиця. А це конезавод. Видно, що великий і видно, що багато коней.
Білого коня чи кобилицю, не знаю, я бачила. Об'їжджа... Об'їжджали. Здалеку, звичайно. І цікаво, тут можна за плату покататися на коні. Чи ні? Колись от прийду і запитаю. І за скільки, якщо можна. Це моя мрія. Знову машина їде десь позаду, зараз перегоне нас. У! А я йду не за правилами, чи не по правилах, як правильно. Он які гарні, е, як, як їх називають, оранжеві, не оранжеві, а як, який колір? Дивіться, яка краса. Через сітку. А оку приємно. А пташки співають, хор який теж обожнюю це. Так заспокоює. І знову ця гірчиця. Яке поєднання? Біла гірчиця польова і помаранчеві квіти. Мене приваблює до того, що я зупиняюся. Коней не видно. Видно, в другому місці стоять. Фух. Е, ну, норму я бігу сьогодні не зробила, але я молодець тільки тому, що я все-таки вийшла, я все-таки пройшлася, і я все-таки п'ять метрів пробіглася, тобто я себе витягла, а це для мене було саме основне. Це площадка, де гуляють коней, скажімо так. <laughs> Вигулюють. Так що я сьогодні молодець, але наполовину. Трошки незадоволена, але знову ж таки, але. Ну, треба робити все по бажанню, а не насилувати себе. Отак я сьогодні зробила. Ну, хай так воно сьогодні й буде. Я не думала, що взагалі я вийду сьогодні. А може, ще й ввечері мене потягне. Все залежить. Бачите, як гарно. Все залежить від настрою. Мого, звичайно. Жовте з білим, як гарненько.
Тож так, я все-таки молодець. Я розумничка і себе люблю і поважаю. Тому що, ну от я така. Можливо, не така, як всі, розумна, мудра, наполеглива. Але я така. Небо яке гарне. Добре, до слідучої зустрічі. Ну от, ну тепер я зовсім заспокоїлася, бо я не втрималася дійти додому. Додому ось скільки тут тридцять-п'ятдесят метрів, а я не можу заспокоїтися, для чого ж ця гірчиця. Тож зупинялася і питала у свого кого? Гуглі, для чого це, скільки е, воно це росте. Ну, мене дивує, чому людей це не цікавить. Ну, вони ж ідуть, аж перечіпаються по ньому. Навіщо так багато? Ну як так можна не поцікавитися? І що це за трава? От тепер я знаю і буду бігати тут або ходити спокійно. О, я не знала, що кнопка натискання звуку виключає або включає відео. Почала натискати, щоб вам голосніше було, а воно виключалося. Ну так от, слухайте, це польова гірчиця. Її стільки так засіяли, я так думаю, що все-таки засіяли для поновлення і збагачення ґрунту. Її це вирощують, потім косять і скошену закопують. Вона в землі там гниє, робить свої справи і збагачує елементами землю, а потім на ній садять, ну, будь-що. Також ці квітки і стебла, рослину взагалі наземну частину використовують для корму тварин. Вон коні ж є, може коням, а може свиням, а може <laughs> собачка побігла. Ла. А може ще для когось, ну, для, для худоби. А листочки, саме листочки, ось бачите, вони такі, як кульбабкові. Ось ось такі.
Їх можна вживати в суп, як кульбабкові листочки. Так написано, так пояснив мені Гуглі. А насіння із польової гірчиці можна приміняти, як підігрівати його на сковорідці в мішочок і прикладати до стоп, там, до, до суглобів, як зігріваючи, як гірчицю. Приміняти як гірчицю. Вона їстівна, але все-таки дика, як дичка. Некультурна рослина. Але, бачите, ось такі властивості. От тепер я заспокоїлася, тепер буду знати, де я бігаю і хожу. І мені спокійно і приємно, що я це знаю. Ось теж оця плантація теж отака. Ну краса ж, ну краса ж. Ну. А це ось не краса, але теж має місце бути. Ну, не, не все ж, щоб під лінійку. Це теж природа. Ола.
Hola.
Ой, яке гарненьке бігає. Собак вигулюють тут, що приємно. Ось кульбабка. Дивіться, яка чудна, чудова. Добре, буду закінчувати на цей раз уже до слідуючого відео. Щасти вам!